Доброго ранку, швидко про те, як сьогодні торгувати євро, GER сорок і золото. Починаємо з євро. Так, де перший таймфрейм, лонгова консолідація, маніпуляція, і ми торгуємося зараз вже вище нуль п'ятого рівня цієї величезної консолідації. Але, як ви можете замітити, ціна також забилась в більш меншу консолідацію, яку ми зараз розглянемо на молодших таймфреймах. Ось вона тут, її нуль п'ятий рівень, і ціна минулого тижня зняла хай консолідації, після чого може бути більш глибока корекція. Це треба пам'ятати. На H першому таймфреймі ціна, прийшовши в H чотири імбаланс, стала також в невеличку консолідацію і зараз, як ми бачимо, підійшла до верхньої границі. Ідеально для продовження лонгів було би побачити маніпуляцію і ось такий рух. Але маємо, що маємо, для того, щоб набирати лонг позиції від H чотири імбалансу. Для мене зараз мало зрозумілої інформації, тому поки очікую відкриття Лондона. Апдейти буду скидати в свій Telegram-канал, а крипту, форекс, індекси і метали дуже зручно торгувати на біржі Bybit, а по ссылці в описі ти можеш отримати знижку на комісію плюс тридцять тисяч доларів бонусу. Переходь, а ми продовжуємо GER сорок. На D першому таймфреймі вийшли з консолідації, п'ятницю протестили майже її нижню границю і дали реакцію в шорт. Можемо побачити H чотири імбаланс, в якому ціна зараз знаходиться, і він виступає зоною старшого таймфрейма для продовження шортів. Також зверніть увагу на цю поличку ліквідності, яку прям таки хочеться візуально зняти. Франкфурт відкривається лонговим рухом. Можливо, після зняття Азії Хай ми якраз побачимо зрозумілу модель і можна буде набиратися в шорт. По золоті все летить в лонг, H чотири таймфрейм, була робота з ліквідністю тут, вихід в лонг з H чотири імбалансом, який для мене буде виступати зоною старшого таймфрейму для того, щоб я набирався на продовження в лонг. H перший таймфрейм, чекаю закриття свічки Франкфурта, якщо тут сформується B P R, від нього я також буду пробувати набиратися в лонг. Такий план на сьогодні. Апдейти, як я вже говорив, будуть в моєму Telegram-каналі, посилання в ньому в описі. Бажаю вам шикарного дня і тейк профітів.